В одній з попередніх програм ми розповідали про ситуацію, яка склалася навколо двох українських банків, які фактично визнані банкрутами. У вкладників виникли проблеми з поверненням депозитів. Однак гроші рано чи пізно їм віддадуть, це гарантує закон. А чи можуть розраховувати на фінансову компенсацію клієнти збанкрутілих страхових компаній?
Сьогодні питання банкрутства страхових компаній активно обговорюється на форумах. Так, пан Олександр, який не захотів говорити на камеру, проте красномовно пише про свою ситуацію.
У вересні одинадцятого року у мене трапилось Д Т П. Винуватець застрахований в українській екологічній страховій компанії. Нині ця компанія за рішенням суду визнана банкрутом. За свої закони воюю до сих пір. Пройшло два роки, а виплат нуль.
За законодавством, якщо в збанкрутілої страхової компанії не вистачає власних коштів на покриття збитків за автоцивілкою, то всю відповідальність на себе бере моторно-транспортне страхове бюро. Але
К сожалению, это не все так быстро происходит. Дело в том, что ответственность моторного бюро наступает только лишь после завершения процедуры ликвидации. А, например, АСО «Вексель» ликвидируется уже три года. Можете себе представить, что за это время случается с ценами.
з усіх видів страхування автоцивілка має найбільше нарікань з боку страхувальників. У лізі страхових організацій кажуть, що неправильне ведення бізнесу у цій царині страхування може призвести навіть до банкрутства компанії.
Одна з таких причин – це демпінг на страховому ринку. На жаль, він є, особливо в автоцивільній відповідальності. Це можуть бути або скидки безпосередньо, які надаються страхувальникам, і це можуть бути також високі комісійні винагороди посередникам, які здійснюють продаж полісів. І автоцивільна відповідальність хворіє цим демпінгом. Треба розуміти, що якщо компанія має самі низькі ціни на ринку, то ця компанія, ну, не може дуже довго так протриматись, тому що за кожним полісом йде зобов'язання, і зобов'язання достатньо серйозні.
А чи можливо повернути витрачені кошти за поліс будь-якого іншого виду страхування, навіть якщо страховий випадок не трапився?
Я буду вам признателен, если вы выполните свое обещание и на мой электронный адрес сбросите.
Як кажуть експерти, теоретично так, а практично ні.
Клиент может возвратить свои деньги, потраченные на страховку, но пропорционально тому сроку, который прошел от начала страховки и до начала процедуры ликвидации. То есть, если прошел месяц и осталось там одиннадцать месяцев, тогда имеет смысл затеивать эту процедуру, потому что стоимости страховок каско достаточно высокие и прочее. Вот. Если же прошло там гораздо больше времени, там девять месяцев, десять месяцев, и осталось там с гулькин нос, то вряд ли имеет смысл затевать эту процедуру. Кроме траты времени, денег, нервов, это экономически совершенно бесполезно.
Якщо в автоцивільному страхуванні жевріє надія на повернення бодай мізерних коштів і Ем Те Ес Бе У виступає гарантом, то з іншими видами страхування справи кепські. Ніяких фондів, окрім власних резервів страхових компаній, не існує.
Тому шостого лютого цього року до Кабміну регулятор ринку подав законопроєкт про створення фонду гарантування страхових виплат за договорами страхування життя. Цю грошову скарбничку страховики повинні створити самотужки.
Оскільки загальний ринок з ринку страхування життя по платежам – це близько двох мільярдів гривень, це зовсім невелика сума, і ми розуміємо, що для того, щоб гарантувати більш-менш таку адекватну суму коштів, то для цього треба робити великі відрахування, а це затратно в тому числі зараз для страхових компаній. Тому пропозиції ринку залишаються все ж таки отримати від держави позику, яку ми обов'язково повернемо як ринок, да, але вона повинна бути без відсотків, щоб ми вже могли гарантувати громадянам, ну, скажімо так, об'єктивні суми, да, не по десять-двадцять гривень з договору, а там хоча б там двадцять-тридцять тисяч гривень з кожного договору страхування.
Нагадаємо, що саме завдяки державній підтримці колись і створювався фонд гарантування банківських вкладів. Тому чи дійдуть згоди усі учасники страхового ринку, час покаже.